Поруч з деморалізацією нам розповідають: Росія, величие, стоїть.
Давайте все ж таки колись зрозуміємо, що країна може розвиватися тільки за рахунок ситуації, коли абсолютно компетентні фахівці, професіонали, люди, які, ну хоч якийсь спосіб від компетенції яких збігається з тим, що вимагає час. Це найважливіше. Це розуміє навіть цей Путін клятий, тому що ви ж бачите, що економіка стоїть.
Але фінал інтерв'ю прекрасний.
Якщо хтось хоче змінити країну і зробити її такою, щоб вона відповідала вимогам сьогоднішнього і викликам сьогоднішнього часу, треба, пробачте, вже думати про наступне покоління. І наступне покоління має зрозуміти для себе, що найголовніше все ж таки це освіта.
Дякую. Я люблю цей висновок.
Ну да, а який ще може бути?
Спасибі.
Спасибі.
Дякую вам.
Дякую.
Спасибі. Неймовірні години.
Дякую, пасибі, дякую, пасибі, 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 дякую, дякую, пасибі. Ми починали з цього, ми завершимо.
Ви виглядаєте. Ми з вами якось пересикались в спортзалі в Емелі Резорт. Ну, здається, ви тягали більше, ніж я.
Я ще можу сказати практику одну. Ви знаєте, що б ще порадив, це правильне харчування.
Отже, запам'ятали, треба <laughs> приймати холодні ванни, купити собі спеціальний холодильник. <laughs> Тігіпко, мабуть, щось знає про інструменти Росії. Такий, ладно, я собі зразу наперед холодильник куплю, щоб було, щоб, ну, не лежати з всіма іншими, хай у мене буде свій індивідуальний, я ж все-таки мільйонер, мільярдер, я ж все-таки інвестор, <laughs> можу інвестувати в холодильник. Коротше кажучи, от такий у мене сьогодні етер був, просто за враженнями. Підсумуємо. Значить, перше, лізуть, <laughs> лізуть безупинно. Ну, тому що не лізли хоч хіба що перші декілька місяців після вторгнення в 22-му, а потім знову почали лізти, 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 все настирніше і настирніше. І будуть робити це настирніше і настирніше, бо відчай дуже великий, треба встигнути, треба не розгубити аудиторію, яка вже пішла вперед, а вони ще опіздалі там нам тюпкають, погунькають і намагаються догнати, і намагаються собі завоювати. Росія програє по всіх фронтах, Молдову втрачає, навіть Молдову, і це прекрасно. І втрачатиме всі інші ресурси один за одним. Ми це бачимо.
Путін, звичайно, рухається вперед, тримає економіку на своїх плечах, як сказав нам Роднянський. Ну, я запам'ятала цей момент, ми його повторимо, коли у них там почне щось валитися. Ну, бо цікавіше ж повторювати, коли воно завалилося, і нагадувати вам, як це все було. А я хочу сказати, що вони лізли, лізуть і будуть лізти. Але ефективність від цього не зростає, тому що зростаємо ми. Ми усвідомлюємо, що конфлікт – це наша безпека. Конфлікт з говном, яке тобі намагаються впарити як конфету, це наша безпека. Ми не їмо гамно і не говоримо, що воно конфета, а нам намагаються ці конфети продати. Тож, я рекомендую ще раз повернутися до етеру інтерв'ю з Золотухіним і, ну, дивіться якісь інтерв'ю, на яких ви можете послухати і почути розумні думки, а не так, як з Роднянським. Закінчую я знову ж таки цитатою від Сергія Плохія, де він говорить про те, що історія – це поле битви, і для Росії це визначальне поле битви. Але, <laughs> ну, попри все, мені здається, і насправді сьогодні мій етер був теж таким собі уроком історії. Ми трошки подивилися на 10 років тому, ну, 10, 12, 15 років тому в житті Сергія Тігіпка, і це вже історія, і ми теж трошечки пройшлися, і я вам підняла це поле битви. І треба пам'ятати, що ми не маємо права на поле битви не виходити, тому що коли вони виходять і малюють собі нові образи прекрасні, і виходять в красивих сріблястих костюмах, то треба ці костюми повертати, цим костюмам повертати заслужений коричневий колір, так, щоб воно пахло відповідно і давало враження. А коли <laughs> Роднянський розповідає, що треба рухатися з часом і відповідати запиту часу, треба казати, так да, але <laughs> ти відповідаєш запиту часу не в цій державі. Запит часу в Росії, так, можливо, ти йому відповідаєш, бо вони там чіпляються за останні способи втримання України. А запиту часу в Україні ти вже давно не відповідаєш, бо ти відстав, опіздав, ти не розумієш українців. Ти їх розумієш на рівні няня Віка із Маріуполя. Оце ти тут на тому рівні розуміння українців залишився Роднянський. І це не запит часу. Ну, Наташа Мосейчук, то понятно. Так що на цьому я кажу вам цьомки-бомки, дякую, що були зі мною. Не забувайте про те, що ми не можемо взяти і перемогти отак от Росію. Ми не можемо отак от вийти і клацнути її, перемогти. Але ми можемо в місці, де можна проявити небайдужість, дати якусь тезу, яка буде суперечити тій отруті, яку вона випромінює, і намагається якої активізувати ждунів чи підросіян в Україні. О, от мені подобається слово підросіяни, це дуже хорошо. От коли ви бачите цю підросіянську гидоту, то беріть і викошуйте її, викошуйте, тому що наша мета – це гомогенність. І Андрій вчора робив етер, і там було багато про гомогенність, чи вчора, чи в середу, дуже класний етер, мені сподобався. І він говорив про те, що великий виклик для нас в тому, щоб зробити Україну гомогенною. І ми до цього дуже активно рухаємося. І тут питання не в тому, що всі мають бути українці, там, ну, мається на увазі там, як це? Одно большое телевидение, українська Україна, тільки така і така і така. Але питання в тому, що, ну, не має виникати і сумнівів в тому, що ми живемо в Україні, а відповідно вона українська. І найвищий інтерес у нас з української оптики. Не має бути з якогось протистояння, от я за українську Україну, а я за якусь іншу. Ну, тому що, ну, типу, а яка може бути Франція, окрім як французька? А яка може бути Британія, окрім як британська? Да? А яка може бути, ну, я не знаю, <laughs> Угорщина, хотіла сказати, Польща, окрім як польська. А у нас постійно я за проросійську Україну, я або, ну, типу, знаєте, оце от розділення проукраїнські діячі і проросійські діячі, ну, тобто антиукраїнські діячі. Ну, не має бути сумніву, що у нас для вибору інтересів України завжди є от українська оптика, українські інтереси, українська ідентичність, українська позиція, українське. Воно не має бути таким, що ой, воно мені муляє, давайте ви не будете нагадувати, що тут говорите українською мовою і що є якась українська культура, бо вона відстала, і я навіть ви 100 разів скажете, що вона класна, я все одно її можу навіть сказати, що вона класна, але вона все одно відстала, бо я так це комунікую, як це комунікував Роднянський. Ні-ні-ні. У нас має бути гомогенність у цьому плані, а у всіх інших ми можемо далі продовжувати срачі, тому що вони рухають нас вперед, розвивають і дають нам яскравіше майбутнє з новими можливостями. А з поля битви ми піти не можемо, тому що битва триває. Цьомки-бомки, залишаю вас з цитатою з інтерв'ю від Римовської і Сергія Плохія. І побачимося зовсім скоро.
Я хотіла ще поговорити з вами про те, чим залишається і є історія під час російсько-української війни. Ми бачимо, що Росія постійно повертається до історії, чи то пак псевдоісторії в своїй риториці і пропаганді довкола війни. От з прикладів лише цього року, мабуть, можна згадати зустрічі в Туреччині російсько-української делегації. В травні, ми пам'ятаємо, була інформація, що голова російської делегації Мединський на зустрічі апелював до того, що ми воювали зі Швецією 21 рік, мовляв, а скільки готові ще воювати ви? Або ми пам'ятаємо, що на Аляску Міністр закордонних справ Росії Лавров приїхав в кофті з надписом USSR, Радянський Союз.
Так.
Як би ви пояснили, чим історія є в цій війні?
Історія є одним з полей битви. Як я вже казав, це повномасштабне вторгнення фактично для мене почалося перша, так би мовити, метафорична ракета. Це було есе Путіна. Те, що Росія пропонує, і Путін пропонує, і Мединський, і так далі, це наративи і міфологія імперії. Аргументи про те, що українці і росіяни один народ, це класичне 19 століття ідеології імперії, де малороси вважалися як один, значить, плем'я, яке належить до російського народу, великого російського народу, яке, звичайно, великороси або сьогоднішні росіяни є господарями цього всього. І це спроба принести ідеологію 19 століття в 21 століття військовим чином. І дуже важливо з'явитися на цей герц, на цей поєдинок, бо коли ми фактично не з'явилися в 2014 році, ці георгіївські стрічки, побєдобєсія і так далі, ну, захопило значну частину наших громадян. В той час, як в Україні на 2014 рік не було більш контроверсійної теми, ніж Друга світова війна, значить, ветерани вже не існуючі радянської армії, напівіснуючі ветерани боротьби за незалежність ОУН, УПА, Українська повстанська армія. Тобто ми були, мабуть, одне з найбільш розділених суспільств відносно нашого ставлення про історію, це значить певні ідеологічні речі. Коли Росія була абсолютно відмобілізована і принесла сюди міф і міфологію, яка вже була розроблена всередині Росії. 22-го року це не відбулося, і не відбулося частково через сплеск зацікавлення взагалі населення, читачів, хто ми є, глядачів, слухачів. Почали перекладати книжки, з'явилися на сьогодні, значить, нова галузь відкрилася, це відеоблогери, здається, принаймні три є досить, досить популярних і досить розкручених.
Історичні.
Історичні, тільки історичних. Ну і я просто суджу з уваги до мене, з перекладу моїх книжок і так далі. Цього нічого не було до 2014 року. Я сумніваюся, мене запросили в 2013-му. А ось починаючи з 2014-го, я думаю, що, мабуть, би запросили.